І знов пишу. Чому, сама не знаю. То легковажністю, то скепсисом грішу. Подій і вчинків череду перебираю, емоцій ворох, наче сукні приміряю. І про своє, і про нездійснене пишу. Переміряючи емоції, мов шати, пишу з любов'ю і з журбою про життя, про сум і радість, і про Божий дар кохати, про те, між чим так важко вибирати, і пропускаю все крізь власні почуття. Можливо, скаже хтось, що вірші вже не в моді, але ж погодитись я зможу з цим навряд. Вони обіймами зігріють у негоді, дадуть пораду і можуть стати у нагоді, як віддзеркалення людських чеснот і вад.